Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную вам цікаву ідею до сніданку. Приготуєте один раз і будете готувати щоранку. А почну я сніданок із соуса песто. Для соусу я в чашу перекладаю часник, сіль та чорний перець за смаком, кедрові горішки, сир пармезан натру на терці, додаю листочки базиліку. Стебло я не використовую, тому що може гірчити. Оливкову олію наливаю порціями, буду дивитися на консистенцію соусу. Все перебиваю блендером. Соус отримується густуватий, тому я додаю другу частину олії. І знову перебиваю блендером. Соус готовий. Для зручності використання соусу перекладу його в мисочку. Якщо ви хочете, щоб соус був рідкіший, можете додати трішки більше олії. Мені він треба саме такої консистенції. Одним із складників будуть помідори. Я їх складаю у деко і буду запікати. До помідорів додаю часник, чебрець, розмарин, чорний перець та сіль за смаком. Полити оливковою олією та запікати в розігрітій духовці до 180 градусів 15 хвилин. Я все перемішую, щоб всі спеції були обгорнуті помідорами.
Для сендвіча я взяла чіабату. Ви можете взяти будь-який хліб, який у вас є. Це навіть може бути багет, батон, за вашим вподобанням. Розрізаю навпіл, поливаю оливковою олією і буду підсмажувати на сковорідці. Перекладаю чіабату на розігріту сковорідку і буду смажити до золотавої скоринки. Чіабата підсмажилась, виключаю і дістаю на тарілку. Помідори запеклися, даю вихолонути 15 хвилин. Збираю сендвіч. Нижній шар – це буде соус песто. Розподіляю його по чіабаті. Наступний шар – це рукола. Кількість руколи ви вже під себе регулюєте. Наступний шар – це сир бурата. Викладаю зверху на руколу і двома виделками обережно ось так розриваю, розтягуючи по сторонах, нібито намазуючи. Замість бурати ви можете взяти сир за вашим вподобанням. Далі на бурату додаю перець та сіль за смаком. Бурата сир такий, який не дуже солоний, тому я додаю солі трішечки більше. Помідори вихолонули, і я зараз скористаюся ось цією юшечкою, полю сир зверху. Далі викладаю помідори на сир. Сендвіч готовий, смакую.
З таким сніданком заряд енергії вам гарантовано до обіду. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. До нових смачних рецептів!